Ви раптом помітили бур'ян з яскраво помаранчевими квітами у своєму дворі чи саду? Якщо так, то вам, мабуть, цікаво, що це за новий загарбник. Бур'яни з помаранчевими квітками зустрічаються по всій Північній Америці. Деякі з них є інвазивними бур'янами, а інші – просто рослинами, які ростуть у дикій природі. Важливо пам'ятати стару приказку, що одному сміття, то другому скарб. Це точно стосується деяких квітучих бур'янів у цьому списку. Те, що лілейник ненавидять багато людей по всій країні, не означає, що багато інших його не цінують. Часто те, чи вважають рослину бур'яном, залежить від того, чи швидко вона поширюється у вашому саду та чи подобається людям, як вона виглядає. Рослина вважається бур'яном, якщо вона інвазивна або від неї важко позбутися. У цій статті ми докладніше розглянемо найпоширеніші бур'яни, які мають помаранчеві квіти різних відтінків. Давайте почнемо. Найбільш поширені бур'яни з помаранчевими квітами. Хоча вас може дратувати бур'ян із помаранчевими квітами у вашому саду, пам'ятайте, що яскраві квіти іноді можуть бути корисними. Вони полегшують вам пошук бур'янів, щоб ви могли їх видалити. В іншому випадку вони можуть додати трохи кольору вашому ландшафту, якщо ви вирішите їх залишити. Нерідкі випадки, коли бур'яни мають різні кольори, наприклад, фіолетові або жовті квіти. Деякі люди вирішують інтегрувати певні бур'яни у свій сад, якщо їм подобається їх зовнішній вигляд і вони відчувають, що можуть контролювати їх поширення. Деякі бур'яни можуть навіть принести користь вашому саду, залучаючи запилювачів. Якщо ви плануєте включити будь-яку з цих рослин у свій сад, спочатку переконайтеся, що вони не є інвазивними та швидко поширюються. Натомість вибирайте рослини, які є рідними для вашого регіону, які не надто швидко поширюються. Тубероза тубероза. Наукова назва – Акалпес тубероусе. Тип рослини – багаторічна. Географічне походження – Східна та Південно-Західна Північна Америка. Розмір рослини – 1,5-2 фути заввишки. Світло – від часткового до повного сонця. Зона вирощування – 3-9. Відповідно до своєї назви, тубероза відома тим, що приваблює метеликів своїми яскравими кольорами та ніжним ароматом. Хоча деякі вважають цю рослину бур'яном, багато людей вирощують її цілеспрямовано. Така перевага пов'язана з тим, що він приваблює корисних комах, наприклад, метеликів. Запилювачі можуть бути дуже корисними в саду. Цю рослину можна впізнати за густими кистями дрібних помаранчевих квіток і вузьким листям.
Бавовник може стати досить великим, хоча часто зберігає форму куща і не надто поширюється за свої межі. Ця форма добре підходить для використання в саду метеликів або запилювачів. Помаранчевий ястреб. Наукова назва – Hieracium aurantiacum. Тип рослини – багаторічна. Географічне походження – Центральна та Південно-Східна Європа. Розмір рослини – від 8 до 35 дюймів. Світло – від часткового до повного сонця. Зона вирощування – 3-8. Яструб помаранчевий часто плутають з кульбабою. Ця плутанина виникає через схожу форму квітки та той факт, що воно дає однакове насіння. Ця рослина інвазивна і може агресивно поширюватися через насіння та кореневища. Він дуже добре пристосований до швидкого та густого росту в багатьох кліматичних умовах. Рослина внесена до списку інвазивних видів у деяких областях, і є способи повідомити про спостереження. Видаляючи цю рослину з саду, переконайтеся, що ви видалили всі частини. Такий догляд необхідний, тому що ця рослина може вирости навіть з частини кореневища. Може знадобитися кілька сеансів видалення, перш ніж ви перестанете бачити помаранчевий ястреб у своєму саду. Impatiens vulgaris. Наукова назва – Impatiens capensis. Тип рослини – однорічна. Географічне походження – Північна Америка. Розмір рослини – від 2 до 5 футів. Світло, світла тінь до часткового сонця. Зона вирощування – 2-11. Ця рослина має унікальну квітку, схожу на туфельку, яка містить багато красивих крапок і градацій кольору. Це досить поширена польова квітка в деяких частинах Північної Америки. Impatiens vulgaris процвітає у вологих, лісових умовах, де немає надто багато сонця. Одна цікава особливість цієї рослини полягає в тому, що вона часто росте біля отруйного плюща, а сік стебел імпатієнса може полегшити свербіж отруйного плюща. Він має багато застосувань в індіанській медицині. Impatiens vulgaris не поширюється агресивно, оскільки віддає перевагу специфічним умовам зростання. Вам, швидше за все, не доведеться турбуватися про його знищення, якщо ви знайдете цю рослину у своєму саду. Настурція помаранчева. Наукова назва – Троупіелан. Тип рослини – багаторічна, зони 9, 11, однорічна, зони 2, 8.
Географічне походження – Мексика, Центральна Америка, північні частини Південної Америки. Розмір рослини – від 1 до 10 футів. Освітленість – повне сонце. Зона вирощування – 2-11. Існує кілька видів настурції, і досить багато з них помаранчевої. Деякі популярні сорти помаранчевої настурції включають Orange Troika, Baby Orange, Double Glim і Apricot Twist. Настурції бувають різних форм і розмірів. Існують карликові і сланкі сорти. Хоча настурцію іноді вважають бур'яном, часто її цілеспрямовано культивують. Настурція – популярна рослина завдяки своєму зовнішньому вигляду і корисності. Всі частини цих рослин їстівні і мають приємний перцевий аромат. Він також використовується в стратегіях міжплантації для відлякування шкідників. Повний робочий день польовий квітник. Наукова назва – Anagallis avanzans. Тип рослини – однорічна. Географічне походження – Середземномор'я. Розмір рослини – від 1 до 15 дюймів у висоту. Освітленість – трохи сонця. Зона вирощування – 3-12. Цей бур'ян відомий під кількома назвами, включно з багряницею, флюгером бідняка та годинником Шепарда. Відноситься до сімейства примулових і корисний як ґрунтопокривна рослина. Хоча його вважають бур'яном, він вважає за краще рости там, де немає конкуренції, і навряд чи намагатиметься витіснити інші рослини. Хоча невеликі кількості листя цієї рослини їстівні, вони також можуть викликати роздратування у деяких людей. Деякі частини цієї рослини також використовуються в медицині для лікування різних захворювань. Вам слід уникати використання цієї рослини в лікувальних або кулінарних цілях, якщо у вас немає спеціальної підготовки. Щавель дрібний. Наукова назва – Rumex acetosella. Тип рослини – багаторічна. Географічне походження – Євразія. Розмір рослини – 20 дюймів. Світло – від часткового до повного сонця. Зона вирощування – 5-11. Щавель буває різних форм і розмірів. Ці рослини споріднені гречці. Малий щавель може означати, що у вашому ґрунті занадто багато кислоти. Тож цей бур'ян може допомогти вам зрозуміти, чи потрібно перевіряти ваш ґрунт. Щавель також можна впізнати за листям у формі серця. Хоча її називають червоним щавлем, ця рослина потрапила до списку, оскільки її квіти іноді можуть виглядати помаранчевими. Ці квіти крихітні і утворюються на верхній частині тонких стебел рослини. Щавель малий – ще одна рослина, яка поширюється кореневищами.
Ця звичка зростання може зробити його дещо агресивним у правильному середовищі існування. Ця рослина добре росте на піщаних, кислих ґрунтах. Хоча ця рослина безпечна для споживання людиною в невеликих кількостях, вона може бути отруйною для худоби та інших тварин. Енотера пестролисная. Наукова назва – Oenothera versicolor. Тип рослини – багаторічна. Географічне походження – Північна Америка, Південна Америка. Розмір рослини – 2 фути. Світло – від часткового до повного сонця. Зона вирощування – 4-9. Цей представник сімейства вогнівкових має ароматні помаранчеві квіти, які дуже привабливі для запилювачів. Ці рослини цвітуть вечорами, але це не означає, що вони не люблять багато сонця вдень. Бульвар Сансет, також відомий як вечірня примула, відображає захід сонця своїми відтінками персикового, що тьмяніє до відтінків червоного. Хоча рослину іноді вважають бур'яном, її часто цілеспрямовано висаджують по всій Північній Америці. Він не поширюється агресивно, що робить його чудовим вибором, якщо ви хочете створити сад диких квітів або сад, сприятливий для запилювачів. Лілейник бурожовтий. Наукова назва – Хмеракалис фува. Тип рослини – багаторічна. Географічне походження – Азія. Розмір рослини – 12-18 дюймів. Освітленість – повне сонце. Зона вирощування – 5-9. Коричневі лілейники відомі своїм барвистим доповненням до садів і популярністю серед запилювачів. Однак вони поводяться як багаторічні бур'яни, хоча інші лілейники так не поводяться. Ви, ймовірно, захочете заздалегідь спланувати посадку свого коричневого лілейника та постійно видаляти непотрібні рослини. Хоча люди часто навмисно вирощують коричневі лілейники, вони можуть легко поширитися та вийти з-під контролю, а лілейників важко позбутися. Вони можуть поширюватися через кореневу систему та насіння. Доцільно встановити фізичний бар'єр для боротьби з лілейниками. Ви також можете видалити зайві лілейники вручну, приділяючи особливу увагу видаленню всіх коренів рослини. Будьте обережні, утилізуючи ці рослини, оскільки ви ризикуєте поширити їх, якщо не виконаєте роботу ретельно. Укорінення кампсиса. Наукова назва – Кампсис radicans. Тип рослини – багаторічна. Географічне походження – Схід США. Розмір рослини – 40 футів. Світло – від півтіні до повного сонця. Зона вирощування – 4-9.
Хоча ця квітуча ліана є рідною для східної частини Сполучених Штатів, вона може бути інвазивною в інших частинах країни. Багато людей цілеспрямовано вирощують цю рослину на шпалері або огорожі. Майте на увазі, що ця рослина часто може вторгатися в сусідні сади. Кампсис рутитас особливо добре росте в теплих і вологих умовах. Ця рослина розмножується насінням і підземними пагонами. Кампсис може розвиватися агресивно, і ця рослина може виявитися далеко від свого початкового місця. Будьте обережні, висаджуючи цю ліану, оскільки вона може навіть перебратися в будинок вашого сусіда і зайняти весь простір і ресурси інших рослин. Виноградна лоза також може пошкодити паркани або скелі. Тому, якщо ви вирощуєте цю рослину, переконайтеся, що вона має хорошу, стійку структуру, що лазить, і щоб вона не захоплювала інші структури. Абутилон розписний. Наукова назва – Абутеан пекчем. Тип рослини – однорічна, зона 4-7, багаторічна, зона 8-11. Географічне походження – Китай. Розмір рослини – від 2 до 8 футів заввишки. Освітленість – повне сонце. Зона вирощування – 4-11. Розпізнати абутилон розмальований можна по великим волосистим листям, високому тонкому стеблу і маленьким помаранчевим квіткам. Його листя за формою чимось схоже на листя гібіскуса, який є родичем. Рослина дає чашоподібні плоди і дрібне насіння, які можуть зберігати життєздатність близько 50 років. Він походить з Китаю і традиційно використовується в медицині, а також для виготовлення шнурів і плетених матеріалів. Хоча інші рослини в цьому списку можуть бути бажаними доповненнями до вашого саду, абутілон, ймовірно, не один з них. Ця рослина дуже агресивна і конкурентоспроможна. Він витісняє інші рослини, забираючи їхні ресурси. Обутеан пекчем також загалом шкідливий для ферм. Якщо ви побачите цю рослину у своєму саду, обережно видаліть її, намагаючись не поширити насіння. Льон далмацький. Наукова назва – Линерия долмаака. Тип рослини – багаторічна. Географічне походження – Європа, Азія. Розмір рослини – 2-3 фути. Освітленість – повне сонце. Зона вирощування – 5-9. Далмацький льон має жовті та помаранчеві квіти, схожі на львиний зів. Ця рослина може бути плодовитою завдяки здатності розмножуватися як насінням, так і кореневищами. Порівняно з деякими іншими менш інвазивними рослинами в цій статті, ви, ймовірно, не хочете, щоб ця рослина була поруч із вашим садом. Тому що у вашому саду може залишитися лише льон.
Є кілька видів льону, які краще підходять для садових умов. Ключ до позбавлення від мухомору – це в першу чергу запобігти його росту. Видаляйте молоді рослини кілька разів протягом весни та літа. Будьте особливо обережні, щоб видалити всю рослину, включаючи коріння. Якщо у вас є велика кількість далматинського льону, ви можете видалити його за допомогою біоконтролю.